Друзі, новини прес-служби громадської організації «Чужих бід не буває», листопад 2024 року. Координатор громадської організації «Чужих бід не буває» у Багачевській територіальній громаді Олег Ступник завіз картоплю, яблука, продукти харчування сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, із міста Багачеве. Координатор громадської організації «Чужих бід не буває» Христинівської територіальної громади Володимир Попович зустрівся з ветераном російсько-української війни Ігорем Хуторянським, вручивши йому продуктовий набір. Координатор громадської організації «Чужих бід не буває» з Звенигородщини Сергій Лебединець зустрівся з дружиною військового, який проходить реабілітацію після важкого поранення, Людмилою Білан, вручивши їй продуктові пакети, а також продукти харчування, картоплю, борошни, засоби особистої гігієни. Отже, друзі, працюємо. До зустрічі і на зв'язку.